Розповідаю вам, мої рідненькі українці, як скоріше всього закінчиться війна в нашій країні. Нам, скоріше всього, всім українцям скажуть, що все. Україна здобула, відстояла свою незалежність, ми не втратили країну, так, ми втратили території, багато територій, багато життів. Наша країна дуже сильно зруйнована, але ми відстояли свою незалежність. І це все вже дуже добре. Ось на такому фоні все може закінчитися. Європі також Росія там підпише якісь документи, якісь там листи, я не знаю, можливо, можна буде їм підтертися чи ні, це вже не нам вирішувати. Росія не дасть Європі гарантії, що Росія не буде нападати на членів НАТО і на якісь там країни Європейського Союзу. Такий кінець міг би бути кращим ще у дві тисячі двадцять другому році. І зараз різні там залужні, які не на нулі, а які сидять у Великобританії, нам розповідають, що це буде просто пауза, що через два роки нам, Україні і українцям, треба вже буде готуватися там знову до чогось, заради там якихось там цінностей і інших, заради інших країн. Ні, все буде добре. Тому що я дуже сподіваюся, що в нашій країні буде інша влада. І таких, як Залужних, нам більше не треба. Вони чомусь зараз там, чомусь вони не в нашій країні. Де вони відстоюють інтереси нашої кла-, країни Великобританії? Да Великобританія нам уже відстоювала наші інтереси ще там, з Джонсоном у дві тисячі двадцять другому році. Те ж саме зараз і ця вся клоунада, це весь квартал дев'яносто п'ять з Єрмаком, який сказав, що я звільняюсь і йду на нуль. Ви думаєте, що такий, як Єрмак, буде бігати зі зброєю на нулі, прямо на передових позиціях? Ви в це вірите? Ви в це вірите, українці, що таке може бути? Було б дуже файно, якщо б вся ця Верховна Рада зелених, вона була б там зразу, пішла б туди і замінила всіх наших хлопців. Наші хлопці пішли б там далі у відпустки, хоча б відпочити. Дійсно, ті хлопці, які на нулі, а не ті, які надають інтерв'ю чи там хапають хлопців, невинних людей на вулиці і так далі. І хотілося б дуже, щоб деякі люди, не тільки агресор, агресор це само собою, Росія, вона причинила дуже багато страждань нашій країні, но хотілося б дуже, щоб також і деякі люди відповіли, відповіли за свої вчинки. Тому що комусь це було дуже вигідно. І хтось на цьому всьому жахітті і в нашій країні, і не тільки в нашій країні дуже непогано заробляв. І українці, я надіюсь, я сподіваюся, що більшість українців за кордоном особливо, це вже все усвідомили. Не тільки ті українці, які з прикордонних регіонів в Україні, чи в Україні. А ось українці за кордоном, саме за кордоном, бігають там з плакатами і з флажками України на підтримку Україні. Ну, деякі українці хочуть закінчення війни, а деякі українці в Європі, в Америці не хочуть закінчення. Ну, тому що коли війна закінчиться, треба буде йти працювати, а деякі цього не хочуть робити, або треба буде повертатися додому. Ось деякі дуже не хочуть. Ось так, така категорія українців, вони дуже не хочуть, щоб закінчилось все це жахіття. Тому що все це жахіття, що зараз пережили і переживають наші люди в Україні, особливо в прикордонних містах, прикордонних селах, прикордонних регіонах, та й не тільки в прикордонних регіонах, які обстріли, скільки вже загинуло дітей, жінок, людей, я вже замовчую про військових. Це все жахіття потрібно зупиняти. Всі ці казки, що там хтось там економічно вже не витримає, ще щось. Я вже думаю, по новинах і по всьому всі зрозуміли, що це все просто казки. Просто це все жахіття було комусь вигідно. Не тільки агресору, а ще й комусь. І в Україні, і ще, і ще десь.